Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні у нас вже дванадцяте серпня, сімнадцята шістнадцять. Я роблю розклад для правого берега міста Запоріжжя на три доби, тобто сімдесят дві години. По числам я не буду робити. Ось зараз правий берег і починаємо з верхньої Хортиці. В кожному розкладі йде розвілка. А в цілому непогано, в цілому непогано. Але оця історія по початку мені не дуже подобається, хоча вона закінчиться по дитині. Сонце лежить між п'ятдесят на п'ятдесят, тут ще труна йде, і Всесвіт також лежить, чому я далі стала класти, тому що тут лежить труна між, вірніше, зірки між труною та косою, тому, тому бачите, але коса йде, ось по рибкам воно йде нормально, і коса просто зрізає Всесвіт, захист Всесвіту, коса зрізала, пішли зміни, нервова обстановка, і дуже можливо, що тут можуть робитися якісь речі по сонцю, бо тут п'ятдесят на п'ятдесят негатив іде, і закінчиться то по дитині, більш-менш, більш-менш. Якщо тут щось трапиться, то буде невелике щось. А, давайте я подивлюся тут по людям, яка буде обстановка. Тут зрізає Всесвіт, бачите? Проблеми є, але у нас буде і ключ від цього. Тобто, що я можу сказати, на змію падає лілія, але лілія така карта, знаєте, вона в різних моментах. Ну, в цілому, в цілому непогано. Опять-таки, бачите, падає дитина, якщо тут щось буде по здоров'ю не так, то воно проіграється більш-менш по меншому варіанту, скажімо так. Змія дуже серйозна карта в здоров'ї. І якщо з нею лежать поряд негативні карти, то дуже погано. Особливо, якщо то йде труна і далі йде якийсь негатив. Так, далі, тобто зміни йдуть на що? На краще, на гірше, тобто тут такі нюанси. Далі Хортицький район міста Запоріжжя.
Хортицький район. Ну, більш-менш, хоча от ви бачили, що тут іде змія і тут іде щось нове, але що нове? Змія. І це наша змія, яка робить всякі пакості, розумієте? Наша українська змія. Поки що тут воно, а, ну от, вона робить ці нерви, переправляє туди якісь свої повідомлення. Де поки що буде більш-менш. Так, далі дивимося Бородинський район. Так, Бородинський район, чесно кажучи, якось ви тут опять тут фонить оця жіночка. І тут, ну, більш-менш, більш-менш Бородинський район, хоча мені не нравиться оця карта. Дуже вона мені не нравиться. Бачите, ось що тут робиться. Ось що тут робиться. Так що тут імовірність є. Є. Вона прихована, захована, але вона є. Вона може проігратися. Так різко прям. Бачите, ось воно. Можуть бути і постраждалі. Легко, причому тут, знаєте, як. Ось, ось воно йде. Йде. Може, може бути. Далі, Осипенковський район. Ой, Осипенковський район. Бачите, ось пішли проблеми у вас, розвілка, криси, всесвіт. Ну, зараз я продивлюся, тут плани, тут всесвіт лежить в негативі. Ну, бачите, як би там не було, це буде найменше, найменший варіант того, що відбудеться, якщо воно відбудеться. І тут також, бачите, воно лежить. Ну, зараз я продивлюся башню. Ну, тут башня в доброму стані. Тобто будемо сподіватися, що якось частково воно може проігратися, тільки а так тут іде ось ключ у нас. Але тут теж, тут теж це недобре. п'ятдесят на п'ятдесят іде. Оця карта, вона Наполовину. Це нове, так, щось нове, це ключ наш. Але тут змія. Тому сонце п'ятдесят на п'ятдесят. Тут взагалі от починаються проблеми, і ось вони пішли. Всесвіт тут не спасає, тут іде якийсь, ну, в принципі, в принципі, він то спасає, бо план, план, в принципі, лисичка між Всесвітом і клевером, так, це наш план. Але ж ви бачите, що тут. Книга. І, о, по дитині, прекрасно. Тобто, по-любому тут пройде все отак. Але розвілка є розвілка, люди. Ви бачите, що з тої сторони, що з цієї сторони падає книга і дитина, а тут падають криси е, і клевер. Це таке, на що я опираюся, і всесвіт. Тобто, по-любому воно закінчиться для вас е, по найменшому, як кажуть, варіанту. Але дуже е, у вас є така загроза. Так, а ну давайте ми подивимося по людям. Пожалуйста, бачите? Ну, тут хоч якось так, більш-менш. Але якщо робити... А, ну, у мене свій метод, люди. Ви не обращайте внимання, як я кладу карти. Це вас ніяк не обходить, в мене свої. Так, ну, тут більш-менш оця, оця ситуація. Тут, ну, тим не менше. Тим не менше. Ні, тут такі ж ідуть проблеми, бачите? Так же, як і в розкладі на е, самі, саму ситуацію, так і тут ось вона опять іде ця проблема. Е, вона йде і по людям також. Да. Так, дуже імовірні тут е, такі наслідки. По розкладу тут е, все впало так, що може бути, все може бути. Від мінімуму до максимуму. Тут такий набор карт. Так, далі. Це був Осіпенковський. Далі йдемо Дніпровський район, який перед мостом. Я вам казала вже давно, що нас почнуть обстрілювати. Я вам то казала. І так воно і є. Причому я це кажу вам без карт. Казала раніше.
Так, Дніпровський район. Дніпровський район. Тут ситуація, знаєте, вона йде з потенціалом на туди далі. Поки що воно більш-менш. Але нерв буде. Люди будуть нервуватися, психувати, але все ж таки більш-менш. Але бачите, от далі йдуть уже проблеми по людям. І Дніпровський район цей, давайте я гляну, що там з людьми буде. Тут теж таке собі йде, хоча тут по букету більш-менш, ну, дитинка показує, що може таке статися. Може, і по луні воно може, хоча ось іде ресурсна карта. Чоловіча енергетика проігрується, і жіноча. Угу. Нерв іде, нерв, але він зрізається тут. Ну, в принципі, я не бачу тут по цим картам. Зараз я візьму іншу колоду. Я не бачу, щоб тут таке щось було ярко виражене. Так, воно фонить трошки, але... Ну, зараз подивлюсь на цій колоді. Ну, руйнування не повинно бути, хоча ось такі якісь двіжухи там можуть статися. От якась обманна буде ситуація, ну, по фортуні. Ну, мабуть, хлопці наші будуть з ними там, е, як кажуть, битися, да? І ось летить, бачите, тобто, ну, помірна буде ситуація, п'ятдесят на п'ятдесят, слава Богу, по людям іде е, життя, іде ось така, таке чудо, іде, і по п'ятірки мені не подобається, ось тут іде отака історія. Мені не подобається історія по людям, а, хоча, вроді, як тут іде непогано, але ось отут воно йде. Таке відчуття, що воно як надалі, або наприкінці, або якось так. Ну, тим не менше, я не буду на це, на, на, на цьому настаювати. Ситуація у вас стрьомна, можу вам сказати однозначно. Так, і приватний сектор правого берега.
Ну, тут нічого поганого не можу сказати, хоча ота кар-, оця карта, вона така собі, знаєте, цікава сама по собі. Ну, люди будуть задоволені, але бачите, от сюди йде вже віточка така собі. Ось вона пішла. Ну, в цілому, в цілому, це я клевер розкрила. І можу сказати, що да, ці зміни йдуть по змії, по нервам. Щось така тут може проігратися, але бачите, а тут люди задоволені, і по клеверу воно пройде по меншому варіанту, по легкому варіанту, скажімо так. Ось така історія у нас по приватному сектору, і давайте я гляну тут людей. Ну, ось вони, проблемки трошки починаються вже, і тут мені теж не дуже подобається. Криси падають кругом у нас, бачите, сонце впало, але з лисицею я не скажу, що то гарне сонце. Хоча, коли я докладаю на лисицю, тут іде серце і гар-, і гарні почуття у людей. Тобто, ну, е, гарний настрій, да, типу, ми розглядаємо цю карту. То ось, коли падають криси, це ось є така можливість, що будуть, тим паче вже отсюда вони пішли, то є така можливість, що можуть статися якісь проблеми, але вони не будуть шаленими, скажімо так, бо люди якось до того відносяться більш-менш нормально. Ну і тут у нас букетик впав, тим паче. Ось так. Але, бачите, загроза є, практично в кожному розкладі йдуть криси, практично в кожному розкладі йдуть розвілки, і, в общем, така атмосфера не дуже приємна. Все, люди, я вам показала правий берег міста Запоріжжя на три доби до п'ятнадцятого включно серпня. Ви все почули, все побачили, майте то на увазі, підтримуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і бережіть себе. Почуємось, па-па.